Всім привіт! Мене звуть Надія і ви на каналі Креативна Фрілансерка. Я нещодавно почала серію відео про Fiverr і сьогодні хочу продовжити темою, як заробляти за допомогою Canva у Fiverr. Я буду показувати реальні сервіси, а саме гіги із платформи Fiverr. Я робила окремі відео про те, що таке гіг, як, власне, зареєструватися на цій платформі та як почати працювати як фрілансер і заробляти кошти. А сьогодні я вирішила окреме відео присвятити саме платформі Canva, тому що це реально така дуже проста платформа для дизайну, для того, щоб створювати дизайни, і ви не маєте бути професійним дизайнером для того, щоб отримувати замовлення. Мені здається, що це супер класна програма. І додивіться це відео до кінця, тому що я розкажу, як отримати абсолютно безкоштовно доступ до професійної версії Canva. Я вам розкажу у цьому відео. Почнемо з того, що я покажу трохи саму платформу Canva, що це таке. Це, власне, веб-сайт, також є додаток на телефоні, який дозволяє вам робити дизайни без професійної дизайн-освіти і без знання таких складних, більш професійних програм, як Adobe Photoshop чи Illustrator, чи інші програми. І за допомогою Canva ви можете робити документи, презентації, пости для соцмереж, відео, навіть веб-сайти. Ось тут на головній сторінці ви можете переглянути все, що ви можете робити з легкістю за допомогою Canva. І в чому особливість? В тому, що він надає вам вже готові шаблони. Наприклад, ось такий дизайн А4. І ви можете вибрати шаблон, який хочете взяти за основу. Ось такий, наприклад. І просто змінювати певні тексти, які ви хочете використовувати. Ось, бачите, я можу видалити цей текст і написати свій текст. І також можна легко змінювати колір, шрифт і так далі. І ви також, звісно, можете з нуля створювати свої дизайни. І я підібрала для вас скріншоти із Fiverr з прикладами робіт, які пропонують фрілансери. Що вони роблять за допомогою Canva? Користуються окремо популярністю робити темплейти для Canva. Чому це корисно? Тому що багато замовників, вони також не володіють фотошопом, і вони, наприклад, не можуть собі дозволити, якщо це маленький бізнес, найняти на повну ставку, на повний робочий день дизайнера, тож вони можуть замовити такі темплейти у вас, наприклад, і потім їх самостійно використовувати. Давайте подивимось приклади. I will create social media posts and Canva template. Ось можна отримати за 10 зображень для соцмереж 67 євро. І насправді такі темплейти, такі пости досить легко робляться у Canva. Наступне — це можна робити електронні книги E-book називається, або лід-магніти. І також у Canva є темплейти, які ви можете просто взяти за основу і, наприклад, змінити фотографію, змінити текст і так далі. І за 6 сторінок, наприклад, цей фрілансер може отримати від 48 євро. Наступне – це дизайн флаєрів. Такий самий принцип від 9 євро за односторінковий флаєр. Наступне – це дизайн постерів, банерів. Постери можуть бути як для івентів, так і просто різні банери теж рекламні. І тут, наприклад, фрілансерка пропонує надати editable template, тобто template, заготовку таку, яку можна відредагувати. Наступне – це робити дизайни постів для Пінтересту. Це може бути як окрема ніша, і взагалі ви можете окремо на кожен gig робити там, наприклад, на Pinterest, на Instagram, на Facebook, на YouTube, тому що всі зображення для різних соцмереж, вони мають різний розмір, і їх треба по-різному адаптувати, і ви можете під це робити різні гіги. В принципі, Pinterest, як на мене, досить така неочевидна і недооцінена соцмережа, яка має свою велику аудиторію, багато хто про неї забуває, але на Заході, наприклад, в Штатах Pinterest все ще досить популярний. Наступне – це така ніша, яка може бути як для іноземних креаторів, так і для українських. Це створення каверів або заставок для YouTube, для тих, хто робить YouTube-канали. Насправді мені вже декілька разів писали люди, які пропонували мені теж свої послуги YouTube, і це так, як ви можете контактувати, просто знаходити, можливо, навіть молодих інфлюенсерів, хто тільки почав робити свій аккаунт, свій профіль, свій канал та пропонувати їм свої послуги. І, до речі, з одним дизайнером я так і співпрацювала, який написав мені просто в Телеграм, тож це дійсно працює, але також ви можете робити ці дизайни для західного ринку або іноземного ринку і отримувати більше, тому що в Україні ціна, скажімо, за один кавер це 50-100 гривень може бути. Створення інфографік у Canva ви можете знайти заготовки. Я навіть бачила такі самі заготовки у Canva, тобто ви їх берете за основу, ви можете змінювати цю іконку, змінювати опис. Наступне – це створення презентацій і слайдів. І це досить популярно насправді для тих, хто робить якісь спічі, кіноути, у яких є, наприклад, презентація і весь текст готовий, але вам потрібно його зробити більш оформленим таким. Наступне – це дизайн кастомних планерів чи журналів. Насправді це зараз досить популярно, і я сама веду такий journal І в Canva теж надаються вже готові шаблони і темплейти, і ви можете їх продавати. І ще, до речі, як одна із можливостей, ви можете їх продавати на Etsy, але це, мабуть, тема для окремого відео. Якось я вже пропонувала розказати про свій досвід на Etsy. Я також продавала, але це були фізичні товари, але на Etsy можна продавати також digital товари. І Etsy, до речі, нещодавно відкрився знову для реєстрації українців. Тож, можливо, нам варто зробити про це окреме відео. Напишіть мені в коментарях, якщо вам це цікаво. Наступне – це створення резюме, CV або cover letter ів у Canva. Так само, там є схожі шаблони, і ви можете брати за одне резюме від $10. Наступне – це дизайн постів для LinkedIn, ще одна соцмережа, про яку часто забувають, але яка має великий вплив, особливо якщо ви працюєте або хочете працювати з якимись digital-компаніями, всі вони ведуть соцмережі, ви можете їм пропонувати ось такі пости. 3 слайди, цей фрілансер отримує 24 євро. Наступне – це створення логотипів, і так звучить, можливо, занадто складно, але зараз технології дозволяють робити логотипи, навіть якщо ви не є професійним дизайнером. І я знаю, можливо, в коментарях мене дизайнери заплюють, бо я рекомендую такі речі. Але я думаю, що якщо технології розвиваються таким чином, то дизайнери, якби професійні дизайнери, можуть брати на себе більш творчі, більш складні, більш креативні задачі і залишити такі більш прості і утилітарні задачі для інших. <laughs> Наступне – це створення обкладинок книжок або електронних книжок, знову ж таки, книжок для Kindle. Це теж досить популярна ніша, зокрема у Штатах для заробітку. Це публікація книжок на Amazon. Насправді, будь-хто зараз може написати книжку, завантажити її на Amazon, і навіть якщо хтось її придбає, то Amazon її надрукує за вас. Але, звісно, варто, щоб книжка була англійською мовою, бо це більш все-таки на ринок штатів орієнтовано. Окрема ніша – це дизайн постів для real estate business, це означає для бізнесу з нерухомості. Насправді це окрема ніша, якщо ви робите відеомонтаж, то я знаю, що навіть на Fiverr є окрема про монтаж відео для real estate, але також можна робити пости. І, як бачите, дизайн досить такий простенький. Далі це ви можете редагувати відео за допомогою Canva. І останнє, якщо ви вже добре розбираєтесь у Canva, то ви можете пропонувати вчити інших людей, як працювати у Canva. І, наприклад, за 30-хвилинний Урок ця дівчина просить $40. Крім того, коли ви отримуєте про доступ до Canva, вам відкриваються функції штучного інтелекту, яких немає у безкоштовних юзерів Canva, і також ви можете їх використовувати для гігів на Fiverr. По-перше, хочу показати приклади таких гігів. І по-друге, я хочу показати, де знайти на самій Canva ці додаткові функції. Ось, наприклад, можна пропонувати супер просту задачу, супер простий сервіс. Це видалення тла на фотографіях. До 5 картинок можна отримати до $5, і в Canva це можна зробити за 10 секунд. Наступне, це ви також можете видаляти певні об'єкти за допомогою Canva, штучного інтелекту. Це теж супер легко робиться, і за редагування двох зображень, це буквально 10 хвилин роботи, навіть менше, ви можете отримати до $10. Наступне, це у Canva є можливість збільшувати розмір фотографії і за одне фото отримати $5. Наступне, це також збільшення якості зображення. На Canva ви можете робити це. Upscale до 4 разів і, знову ж таки, $5 за одну картинку. Наступне, це, крім того, що видаляти тло, можна пропонувати додати якийсь кастомне тло, як я вже показувала у попередньому відео про Fiverr. Є окремий напрямок, це Midjourney Artist. До Canva є підключені сервіси, які генерують зображення. Тобто вам не потрібно навіть платити за підписку Midjourney чи DALL-E, ви можете використовувати повністю функції Canva і також продавати згенеровані зображення. Крім того, ви можете робити AI Spokesperson відео, як я теж розказувала у одному із попередніх відео. Це робити таких згенерованих штучним інтелектом людей, які будуть щось говорити, начитувати. І це теж є функція у Canva. Так само ви можете робити voice-over, тобто штучний інтелект буде наговорювати якийсь текст. І останній приклад, але їх насправді багато, <laughs> ви можете самі придумати свої функції. Це з чорно-білого фото зробити кольорове. Ось ми на головній сторінці, і ви заходите в Apps, тобто додатки. І ці додатки, вони є доступними саме для Pro-версії. Є дуже багато різних додатків, і нас цікавлять, зокрема, ті, що працюють із AI, AI-powered, See All.
І ми бачимо всі додатки, які вбудовані можуть бути у ваш Canva. Ось про що я розказувала, це, наприклад, Easy way to add voiceovers. Ви додаєте цей додаток, і він додає згенерований штучним інтелектом текст, який буде наговорюватись. Enhancer – це збільшення якості фотографій, те, що я показувала на котику. Якщо погана фотографія, то буквально 2 хвилини і вона робиться хорошої якості. Background Eraser, так само видалення тла. Це те, що я казала, що можна видалити тло і додати якесь кастомне тло. І при цьому ви можете згенерувати це кастомне тло за допомогою штучного інтелекту. Ось цей додаток, він бере, власне, чорно-біле фото і робить з нього кольорове, як на цьому прикладі. Ось тут є AI Image Gen, це генератор зображень. Ми можемо навіть спробувати один промпт. Це працює абсолютно так само, як і всі AI-генератори. Нам потрібно ввести промпт. І, як бачите, ми можемо будь-який розмір задати. І всі ці зображення абсолютно safe можна використовувати. І так само я робила відео про заробіток за допомогою штучного інтелекту. Тобто ви можете ці згенеровані зображення продавати, наприклад, на фотостоках, як Adobe Stock, iStock. Ось що у нас вийшло. І досить непогана якість. І ще хотіла показати, наприклад, якщо ви натискаєте на фотографію і Edit Photo, то тут також є AI-функції додаткові, наприклад, Background Remover – це видалення тла. Також є Magic Eraser – це видалення якогось об'єкту, наприклад, я хочу йому видалити ніс, да, бачите. І Magic Edit – це теж досить прикольна функція. Ви виділяєте, наприклад, що ви хочете. Ось тут я виділю йому очі. Continue. І далі я пишу, на що я хочу замінити ці очі. Наприклад, fishes. І він пропонує вам декілька варіантів. Так, ось він додав ось дві рибки. Ось така у нас AI-generated art вийшов. Те, на що всі так довго чекали, як отримати доступ до Canva Pro абсолютно безкоштовно. Як ви бачили, у мене є цей Pro аккаунт, який дає мені всі ці суперкласні функції. І я можу вас додати до своєї команди на Canva. Будьте уважні, що кількість місць обмежена. Я можу надіслати вам посилання, лінк, який, власне, вас запрошуватиме долучитися до моєї команди. Ви абсолютно автоматично отримуєте доступ до професійної версії. Ви працюєте абсолютно автономно, я також, ми не бачимо дизайни один одного. Що для цього треба зробити?
Підписатися на мій канал. Далі написати коментар до цього або будь-якого іншого мого відео і поставити вподобайку. Далі напишіть мені у Інстаграм і скиньте мені скріншоти, що ви виконали ці прості дії, і я надсилаю вам лінк, за яким ви отримуєте цей про-доступ. Чекаю вас у своїй команді на Canva. Сподіваюсь, що це відео було цікаве і корисне для вас. А також нагадую, що ви можете підтримати вихід нових відео у мене на Patreon, і ви можете стати моїм підписником і спонсором від $1 на місяць. Тож, якщо хочете подякувати, то буду дуже вдячна вам і буду рада вас бачити у наступних відео на моєму каналі.